Наша єдність нам допоможе вистояти в боротьбі з злочинністю, в боротьбі, націлену на знищення нашої країни. Бог з нами і Україна з нами. Слава Україні!
Здоров'я бажаю, товариші поліцейські. Шановні колеги, шановні друзі, країна перебуває в складний історичний час, час агресії, час війни і захисту територіальної цілісності нашої держави. Ми маємо розуміти дві складові. Перше, це ми повинні і маємо перемогти нашого ворога на сході України. Саме тому роль наших хлопців, поліцейських, міліціонерів і всіх тих, хто добровільно пішов захищати територіальну цілісність нашої держави на сході України, є неоціненною. Сьогодні країна вимагає боротьбу з другим ворогом. Ворогом, котрий з середини знищує нашу державу. Це корупція, це злодійство, це злочинність. Тернопільської області немає винятку ні для депутата, ні для посадовця, ні для водія, ні для того, хто буде здатний порушувати чинний закон і Конституцію нашої держави. Не можу також не оцінити внесок кожного з вас в захист територіальної цілісності і тих хлопців, котрі є учасниками бойових дій. Окремо дякую кожному, кожній родині, дякую кожній дитині, котра відпускає батька захищати територіальну цілісність. Дякую кожній сім'ї, котра робить все, щоб морально підтримати ваш злагоджений і бойовий дух. Сьогодні ми можемо говорити, що в цей момент якраз перебуває зведений загін Національної поліції на сході України, так само, як і перебуває зведений загін Національної гвардії, котрий також Тернопільщини, котрий також там перебуває.
Це є свідченням того, що ми здатні не тільки захистити нашу державу, а й навести порядок і лад, конституційний лад на території Тернопільської області. Винятку не буде для нікого. Дякую вам, зі святом, слава Україні!
Щиро вітаю всіх працівників Національної поліції з професійним святом. Громадська безпека – це є одна із потреб кожної людини. Від безпеки залежить життя і здоров'я всіх мешканців міста. Особливо це актуально сьогодні, коли країна живе в стані війни. Терористичні загрози, грабежі, вбивства, пограбування, шахрайство – це все те, з чим кожного дня стикаються і працюють працівники поліції. Не так пройшло багато часу, відколи Тернопіль також приєднався до реформування правоохоронних органів. На вулицях нашого міста з'явилася нова патрульна поліція в новій формі, і це стало головною зовнішньою ознакою того, що реформи в країні тривають. Пройшов час, і до цього часу поліція гідно несе титул головного провідника реформ в нашій країні. Звичайно, що за цей час є чимало здобутків, змінилося ставлення працівників правоохоронних органів до людей. Люди перестали боятися поліцію, все більше людей звертаються до поліцейських про допомогу. Але ви завжди повинні пам'ятати, що головним вашим, основним вашим ресурсом є не зброя, машина чи спецзасоби. Це є довіра і підтримка людей. Ви щодня працюєте з людьми. Довіру дуже легко втратити. Тому у своїй щоденній праці ми завжди повинні пам'ятати, що головне – це є служіння громаді. І громада завжди належним чином оцінить, віддячить і буде завжди вірним помічником у нашій роботі. Спільно з вами ми робимо спільну роботу. Ми спільно турбуємося про те, щоб наше місто було комфортнішим і безпечнішим. І я вважаю, що ця співпраця має лише розширюватися і поглиблюватися. Сьогодні, в цей святковий день, хочу побажати всім вам, вашим сім'ям, родинам міцного здоров'я, щастя, сімейного добробуту, затишку, благополуччя, вам завжди повертатися живими, здоровими, неушкодженими з чергувань додому, ну і кожному з вас професійного і кар'єрного росту. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, товариші поліцейські! Сьогодні вперше в Україні відзначають День Національної поліції. І не тому, що так треба, а цілком заслужено. Сьогодні понад дві сотні молоді, молодих юнаків та дівчат нашого управління особ... приймають особливі вітання та подяки. Бо саме служба патрульної поліції дала старт до очікуваної реформи міліції. Варто зазначити, що дуже високий рівень довіри населення до патрульної поліції змінив думку населення щодо національної поліції в цілому.
Та за кілька місяців чи навіть рік поліція не могла стати ідеальною. Як би ми цього не хотіли, хоча нам вдалося дуже багато зробити. Ми працюємо за новими високими стандартами, які потрібні людям. Адже патрульна поліція – це хребет реформи правоохоронних органів. Тернополяни переконались, що патрульні поліцейські справедливі та принципові. Без сумніву, реформа – це непростий шлях, на якому багато труднощів та помилок. Е, Багато правильних законів, постанов прийняли наші високопосадовці, які нас підтримують, розуміють. Насамперед, це зараз дуже важливим є прийнятий закон про збільшення санкцій за водіння в нетверезому стані, спрощену процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. В реформі Національної поліції переходимо на електронний документообіг, що також скорочує час та затрати на кабінетну роботу. Основна наша ціль – це робота на вулиці, робота з громадянами, з людьми. Як і з патрульною поліцією, конкурсні відбори слідчих і дільничих незабаром розпочнуться по всій країні. Тож ті, хто розчарувався, втратив довіру, я переконаний, знайдуть мотивацію для себе в органах внутрішніх справ. Ми постійно змінюємось, вдосконалюємось, аби захищати і оберігати спокій тернополян. Хочемо подякувати громадянам, громадянам за довіру та розуміння. Лише разом ми можемо змінити нашу країну. А зміни, як відомо, розпочинаються з кожного з нас. Також хочу подякувати місцевій владі за розуміння та підтримку. Маю надію, що крок за кроком, долаючи труднощі і навчаючись на помилках, кожен громадянин довірятиме поліцейському, бо кожен поліцейський заслужить цю довіру. Насамкінець хочу привітати колег з Національної поліції і побажати їм витримки, сил, щоб вірно служити українському народу. Слава Україні!
Полі водою і лягають зерна у ріллю. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагненне батьківське тепло. І пісні журливі, і величні, в них мого натхнення джерело.